Вже понад рік українці потерпають від російських атак. Ворог нищить інфраструктуру, підприємства і будинки мирних людей. На закон, який регламентує отримання компенсації за зруйноване житло, з нетерпінням чекають і жителі Сумської громади.
Це закон відновлення житла. Він прийнятий, 22 травня вступає в дію, і саме в цьому законі вже чітко прописано, і ми чекаємо також додаткові матеріали щодо його доопрацювання під час введення в дію, що стосується порядку відповідних компенсацій, виплат.
У міській раді вже кілька місяців працює робоча група, яка обстежує зруйноване та пошкоджене житло та готує документи, необхідні для його відновлення.
Це дуже-дуже для нас важливо, тому що у нас є будинки, які повністю зруйновані.
Разом із тим триває поточне відновлення житла коштом міського бюджету. На ці потреби виділили 20 мільйонів гривень.
Коли у нас вже з'явилися можливості, коли ворога відігнали від нашого міста, і ми робимо це вже другий рік, ми робимо це за рахунок коштів відновлення, часткового відновлення. Ми 10 мільйонів виділяли в минулому році, 10 мільйонів виділили в цьому році на те, щоб те житло, яке частково пошкоджено, щоб його відновлювати. І зараз ми над цим також працюємо.
Новини СТС.